Потятка, де я є? Я в Україні, але я в магазині, никайте в лялька. Я без неї не годна. Я похудала в неї і вдіватися я йду в неї. Я вам покажу декілька варіантів, що в неї тут є, а ви вкажіть, котрий варіант це вам май любить. Дідемо. Дивіться, яка кофта. Мнягошенька. Вообще, ціна суперова, смішна. Е, і це перший варіант. Я кофту просто вибираю раз. Кочко, покажи і сю. Це другий варіант. Ви означите, який варіант вам сама любить.
Це дуже гарно буде.
Це дуже гарно, покажи. Сякого в Тячеві магазина не є.
Темно-оранжевий.
Я все обходила, ну дуже в тя файне ряння. Сякий костюмчик на Новий год не хоче вдіти.
Да.
Ну, і бода ти мені не дала, ну не біда, я зараз куплю. <laughs> А ну покажи, оберни сюди.
Та дуже гарні.
Не, яка буду парадьошна, не.
Дітські гарні костюмчики, да?
І це третій варіант.
Да. Зараз знайду заміряти.
І ще один показуємо. Піжамка, дівчата. Це четвертий варіант. Ви кажете, що би сте си вибрали? Дивіться. Дивіться, ну це краса, не. Не.
Там халатик.
Всяке я собі тепер куплю, бо я йду дому. Ви вкажіть, який вам варіант має любить у цьому відео. І напишіть, що я собі маю вибрати. А я йду вам іще одно зазняти із косметики, що в неї є. Дивіться.